За вельми короткий час Боздоський парк в Ужгороді вдалося реанімувати і навести у ньому лад. Це відбувалося під пильним наглядом та за підтримки чинної міської влади. Та найбільших зусиль і кропіткої праці доклав нинішній директор парку Олександр Черняк. Вклад Черняка у розвиток Боздоського парку дійсно неоціненний, адже він вивів це комунальне підприємство із жалюгідного стану, у якому отримав його у спадок від попереднього керівника, до речі, кандидата на посаду мера. Маючи управлінський досвід, хороші результати роботи та народну підтримку, Олександр Черняк вирішив висунути свою кандидатуру на обрання до міської ради. Розмашистої передвиборчої кампанії не робив, за нього говорять пророблені справи. Однак напередодні виборів запросив усіх охочих зустрітися у Боздоському парку та поспілкуватися безпосередньо. Відтак кожен мав змогу особисто задати питання стосовно його діяльності і планів та отримати вичерпну відповідь, і усе це у невимушеній обстановці та святковій атмосфері. Також підтримати Олександра Черняка прийшов куратор парку, заступник міського голови Володимир Химинець.
Це людина, яка на посаді директора працює 3 роки, і ми бачимо реальний результат в нашому парку. Справедливо, ми, ужгородці, гордимося сьогодні, що місто Ужгород має такий чудовий парк, місце відпочинку нас, ужгородців. Все завдячуючи, звичайно, безпосередньо людині, яка керує цим підприємством, незважаючи на те, що у нього в підпорядкуванні не є багато великої армії чисельності працівників, але це вдається якраз тим менеджерським його навичкам, його умінню співпрацювати з владою і його бажання творити на користь нашого міста. Сьогодні ця людина йде від нашої команди в депутати до міської ради. Наша команда Сергій Миколайович Ратушняк, ми, заступники його, депутати Ужгородської міської ради, хочуть його бачити якраз представником в нашому органі влади, який якраз виконує функції законодавчі.
Ну, я вдячний, що ви прийшли. Є домовленість, що нам додавлять людей, тому що у нас сьогодні було 3 робочих міста. В час кризи ми зробили 16 робочих міст. І є домовленість, що 10 чоловік нам іще допоможуть, дадуть, будемо мати ще. Це буде вже 26-30. При потребі 100 чоловік. Але ми в кризу зробили іще робочі місця. Ми не звільняли людей, ми приймали, щось робили. Ну, атракціони у вас безпечні, за що ви самі бачите. Ну, щось говорити, ну, не знаю. Ви все бачите, ви це оцінюєте. Ми строїмо, ми робимо і ми будемо далі робити. Начальник ЖЕКа такий ще в мій якраз округ входить пан Терняк, який каже, що він цар того району, але декілька домів, там 4, 5, 6 домів відходять якраз по цьому округу, де я буду балотуватися. Будемо пробувати з міською радою домовлятися, тому що з цією владою мені Зручно, я з цією владою можу щось вирішити, постаратися. І якщо я сказав, що ми десь там асфальт покладемо, де є дирочки, то ми його зробимо. Але скажу чесно і відверто, я не вмію брехати, скажу, що те, що я пообіцяв, і цей район має бути одним із кращих районів, ну, в Закарпатській області, щоб нас ставили в приклад, це буде з Сергієм Миколайовичем Ратушняком і буде з моїм куратором Боздоського парку Химинцем Володимиром Васильовичем. Це люди, які допомагають мені, і я вірю в те, що я пообіцяв, я це зроблю. Якщо ж не зроблю, то не збираюся сидіти в тому кріслі, розказувати, дурити людей. Ну, не буду. Напишу заяву. Кожен рік, якщо ж пройду і виграю, 29 жовтня я буду звітувати перед вами. Якщо щось я не зробив, ви мені будете казати. Якщо за 2 роки нічого не покажу, чесно при вас напишу заяву і піду. Це не царське місто, а це треба приходити і працювати. На жодну заяву, яку будуть звертатися люди, я буду реагувати. Чим зможу, буду допомагати. Якщо не зможу, дурити не буду, буду казати чесно.
Після виступу звернення до виборців усіх гостей частували смачним бограчем та чаєм з тістечками під святкове звучання живої музики.